Номер 1079, сторінка 236. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. Щоб розв'язати це рівняння, спочатку знаходимо, чому дорівнює вираз у дужках. 13 49 додати х дорівнює. Це у нас зменшуване. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 19 49 відняти, додати 21 49. 13 49 додати х дорівнює. Для того, щоб додати дроби із одинаковими знаменниками, додаємо їхні чисельники. 19 додати 21 буде 40. 40 49. Х. Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума 40 49 відняти 13 49. Щоб відняти дроби, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника. 40 відняти 13 буде 27. А знаменник залишається без змін 49. 27 49. Друге рівняння. 11 сімнадцятих відняти, в дужечках х додати 4 сімнадцятих дорівнює 1 сімнадцята. Спочатку знайдемо від'ємник. Для того, щоб знайти від'ємник, у нас зараз від'ємником є вираз х додати 4 сімнадцятих дорівнює. Потрібно від зменшуваного 11 сімнадцятих відняти різницю 1 сімнадцяту. Отримуємо х додати 4 сімнадцятих дорівнює 11 відняти 1. 10, знаменник без змін, сімнадцятих. Доданок, доданок, сума. Х дорівнює сума 10 сімнадцятих відняти 4 сімнадцятих. Х дорівнює 10 відняти 4, 6 сімнадцятих.